Я помітив, що ті, хто мене слухають, вони в темі того, наскільки медитація є неймовірно потужною технікою. Більшість із вас прекрасно знають, що останні наукові дослідження кажуть нам про те, що, по-перше, медитація суттєво знижує рівень стресу в житті. Вона покращує когнітивні здібності. У людині підвищується те, як вона може фокусуватися на своєму житті. Медитація покращує ваш сон. Медитація покращує ваш рівень креативності. Я без перебільшення стверджую, що всі мої відео, які я роблю на Ютубі, вони, інсайти до мене приходять саме під час медитації. Медитація – це чарівна пігулка, яку люди зачастую шукають, щоб вирішити більшість своїх проблем. І зараз, про що я сказав, це в короткостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі. І це особисто мій досвід. Це лікування фобій, це лікування певних внутрішніх травм, які ще починаються з нашого дитинства. І це, що кажуть нам знову ж таки наукові дослідження, це неймовірна профілактика від деменції та депресії. І я на своєму YouTube-каналі, як ви знаєте, зачастую розповідаю про дві речі. Про стоїцизм, тому що це практична філософія, яка дає нам конкретні техніки без жодної води. І друга річ, про яку я постійно кажу, це медитація. Тому що скільки б я книжок не прочитав, що б в моєму житті, які б тренінги я не проходив, все рівно маю вам зізнатися, що медитація – це була номер один навичка, яка кардинально змінила моє життя. Але тут виникає питання, чому, якщо всі ми знаємо, і всі ми чуємо з кожним днем все більше і більше, я впевнений, що я не перший, хто зараз вам про це розповідає, чому так мало медитуючих? Бо всі ці дослідження, всі духовні школи уже тисячоліттями нам розповідають одну і ту саму річ. Медитувати треба кожного дня. Тоді буде якийсь ефект. Останніх 10 років я активно практикую медитацію кожного дня. До того ж, не просто кожного дня, а 2 рази на день, зранку і ввечері. Останній рік я викладаю медитацію і ще працюю коучем. І за оцей рік я на прикладі моїх клієнтів зрозумів, які перешкоди найбільше перешкоджають моїм клієнтам і які, до речі, перешкоджали мені. Отже, на першому місці перша причина, чому ви ніколи не будете медитувати і не зможете запросити цю навичку у своє життя, полягає в тому, що ви беретесь занадто складні медитації.
Про що я маю на увазі? Це було зі мною. Перша моя медитація – це буддийська медитація, де ти маєш візуалізувати образ Будди. Ти помедитував день-два, ти просто посидів з закритими очима і думаєш, ну і що? І як це? Потім друга моя медитація – це була медитація на дихання. Ти фокусуєшся на диханні, ти фокусуєшся на тиші, ти фокусуєшся на якихось енергетичних моментах всередині тебе, так би мовити. Так от, друзі, оце все, що я зараз вам перечислив, є ще буддийська loving kindness, коли ти розширюєш свою любов на весь всесвіт. Оце все, що я вам кажу, це найскладніші медитації. Це найвищий рівень медитації рівня буддийського монаху, який тільки сидить в монастирі і більше нічим не займається. Але ви людина активного світу. У вас кар'єра, у вас сім'я, у вас проекти, у вас хобі, у вас друзі. І потім, коли ти сідаєш, коли я навіть через 10 років практики сідаю в таку медитацію, коли все, що треба, це слідкувати за своїм диханням, мене вистачає ровно на 30 секунд. А потім приходить мій розум, який починає думати. І саме тому медитація втрачається. Тому перша причина – всі ті елементарні техніки, які нам продають в книжках. Але це найскладніше, це top-level. Починати треба зовсім з іншого. З іншого екстремуму, з іншої сторони, у нас є не зовсім медитації. Я їх називаю техніки релаксації. Це ті приємні відео, які ми бачимо на Ютубі, під приємний жіночий голос, і вони вас класно розслабляють. До того ж, вони вас розслабляють класно буквально один-два рази. Тобто вже на наступний день, через день ви їх слухаєте і ви не відчуваєте оцього класного стану. У цих техніках є своя неймовірна користь, тому що вони вас, погружаючи в цей приємний стан, вони вам дають натяк, що значить класна медитація. Що значить, якщо ви будете медитувати кожного дня протягом всього свого життя. От я в такий стан пірнаю 2 рази на день, кожного дня. Третя причина полягає в тому, що зачастую медитації людини навчають і все. І далі гуляй, дядя. Але треба зрозуміти, що медитація – це навичка. І як будь-яка навичка, треба привчати себе до неї. Те, чого мені так довго не вистачало, це не просто навчитися медитації, справжній медитації, про яку я зараз розкажу, а так, щоб мене хтось взяв за руку і зі мною пройшов деякий час. І, як ми знаємо, звички, людина привчає себе до звичок за 30 днів.
І тому мені не вистачало, щоб хтось зі мною був у ці 30 днів, поки я медитую. Тому що сама техніка медитації, вона достатньо проста. А от потім іти разом, підкручувати цю медитацію, відповідати на багато питань, які будуть виникати. Оце так само найважливіше. І тепер хочу вам розказати, якщо у нас є занадто складні медитації, якщо у нас є медитація одноразки, які є лише техніками релаксації, що ж таке справжня медитація, яка просто зараз, просто сьогодні почне робити те, що має робити медитація, те, про що ми починали з самого початку. Це покращення нашого настрою, покращення сну, покращення пам'яті, фокусування, творчі здібності, креативність. Ну а в довгостроковій перспективі ти маєш те, що, от, наприклад, я дуже боявся літати. Через 6 місяців медитації я просто зайшов в літак, таке враження, що в мене ніколи не було аерофобії. Я роками від цього страждав, не міг вилікуватися. Так от, що таке медитація? Яку медитацію я викладаю своїм клієнтам вже останній рік і бачу неймовірні результати. Це, так би мовити, мантра-медитація. Тобто ви отримаєте певне слово, мантру. І коли ви не тільки отримаєте це слово, а ще й навчитесь правильно всередині себе специфічним способом запускати це слово мантру, тоді ви будете пірнати у певний трансцендентний стан. І за рахунок того, що ми маємо це спеціальне слово, і ми його запускаємо всередині нас певним чином, воно йде у нашу підсвідомість, і все, що воно робить, це починає діставати з вас всі непропрацьовані речі. Тому без перебільшення можна ще сказати, що медитація – це є такою дуже якісною психотерапією. Саме тому, друзі, я наразі запускаю онлайн-марафон, який називається «30 днів медитації». Спочатку я навчаю вас цій безпосередньо медитації. Я передаю вам слово мантру і розказую, як його треба правильно в собі запускати. Потім, у наступних 28 днів, ми з вами зустрічаємося кожного вечора о 9:30 по Києву і 20 хвилин медитуємо. А кожної суботи і неділю ми зустрічаємося о 10 ранку на одну годинку, щоб я відповів на всі ваші питання, які у вас будуть з'являтися, і ми знову ж таки разом помедитували. А на початку навчання медитації я уже як коуч дам вам декілька технік, які дозволять вам Не зійти з цього шляху, а бути всі 30 днів разом зі мною. А для тих, хто не має змоги бути присутнім на цих перших лекціях, буде запис. Я завжди буду робити записи, ви можете, може навіть трошки відстаючи, але все рівно бути разом з нами, вивчати медитацію, медитувати і так само прокачувати в собі цю навичку.